Вітаю вас на каналі Пара рук. Я той ще експериментатор. Мені мало моїх помідорок, я посіяла ось такий гібридик. І от він уже зійшов. Рахуємо: раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, поки що сім рослинок зійшло. Ні, вісім, 8 з 10. Ще десь дві очікуємо. <laughs> От. Побачимо, що з того вийде. Висівала 2 серпня. 2 серпня висівала. От. Начебто, ну, побачимо, 8 з 10 теж непогано, але, звичайно, хочеться, коли вже такі йдуть професійні упаковочки, хочеться, щоб вони всі 100% сходили. Побачимо, що з цього вийде. Зрозуміло, що ці помідорки потім підуть на город, на грядочку, і все це я буду діло прикривати агроволокном, тому що ночі будуть холодні. Зараз в мене залишиться моя триходерма після оприскування помідорок, і я тут трішечки теж збризну і навіть пролию, щоб цим помідоркам молодесеньким нічого не загрожувало.